Добрий день, компанія «Автопарк». Вашій увазі Volkswagen Passat B5 2001 року випуску. Автомобіль обладнано двигуном 1.9 турбодизель та автоматичною коробкою передач. Приїхав автомобіль з Європи. Останній час експлуатується вже в Україні. По кузову без ДТП глобального, значить, незначні косметичні, значить, нюанси є. Є підфарбування трьох елементів. От, без шпаклівки, тобто, ну і, скажімо так, по косметиці там царапинки де-не-де є, ну, чорний колір, треба розуміти. Критичного нічого не було. Значить, автомобіля двигун після капітального ремонту, ну не після, вже зроблено він буде 2 роки тому назад, півтори, значить, все зроблено добре, автомобіль їде добре, по двигуну, значить, в коробці немає ніяких питань. Салон, значить, шкіряний, сірий, задній диван заламаний, значить, є, ну, потертостей, скажімо так, і порваного нічого немає. Хімчистка це все виправить, при бажанні можна зробити. Спереді у нас сидіння водія чуть-чуть має теж дефекти, ну теж при бажанні все виправляється, нічого тут надзвичайного немає. Підігрів передніх сидінь, клімат, однозонний магнітола, круїз, 292 тисячі по одометру. По автомобілю вкладень ніяких не потрібно. Єдине хіба що при бажанні. А так він готовий до експлуатації, повністю їздить, ніяких, скажімо так, нагальних вкладень не потребує. Побачити можна в місті Львові, придбати за готівку та в Trade-In.